Доброго дня, сьогодні буде нестандартне відео, не таке, як останнім часом. Тут не буде нічого про штребанів, тут буде про емоції. Хочу показати вам декілька фото. Ось ці дві були зроблені пару днів тому в мальовничій місцевості поблизу міста Новодністровськ, це на березі Дністра. А ось ця фотографія зроблена шість років тому. Саме на початку травня ми знімали на цих локаціях кліп «Мавку». Команда там була маленька, але об'єднана спільною ідеєю. Дуже прикро, що велика частина цієї команди вже не з нами. Олексій Чубашев загинув влітку двадцять другого, Рома Маріо на початку двадцять третього. Порівнюючи емоції, які були тоді і зараз, коли я прогулювався по тих місцях, хочу сказати, що я розумів тоді, що ми створюємо вироби, які будуть використовуватися в великій війні, яку нам не вдасться оминути. Я розумів, хлопці розуміли. В принципі, ми ставили собі якісь цілі, і зараз я можу сказати, що вони в великій мірі всі досягнуті. Єдине, що я не розумів, це ціну. Наскільки вона буде страшною. І ось, що я хотів би сказати на цих емоціях. Хотів би дати пораду. Живіть зараз, живіть яскраво. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити зараз. Мова йде саме про справжні цілі. Також цінуйте час, який проведений справжніми близькими людьми. І головне, не бійтесь зробити крок. Краще зробити крок і зробити на ньому помилку, чим чекати слушної нагоди і не зробити його ніколи. Україна платить страшну ціну за ті, скажімо так, недопрацювання, які були раніше, да й, в принципі, і зараз. І, на мою думку, саме прикре, що велику частину цієї ціни ще доведеться заплатити. Нам хочеться, щоб все вирішувалося якось так швидко, щоб якийсь дядько прийшов, щось зробив. Але насправді потрібно на своєму місці робити максимум, що ти можеш в тих умовах, в яких ти є. Максимум для досягнення цілі. І тоді ці цілі будуть досягатися. Наприкінці хотів би зауважити, що ми не маємо права зробити так, щоб хлопцям за нас було стидно. Тому праця продовжується. Слава всім героям і слава Україні!